Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож у підводний світ. Він дуже цікавий та різноманітний. Ми можемо побачити під водою водорості, камінці, мушлі, різних рибок. Подивіться, малята, до нас підпливли рибки. Вони просять нас їм допомогти знайти свої хвостики. Давайте допоможемо рибкам. Дивіться, дітки, якого кольору рибка? Так, червоного. Якого кольору хвостик потрібен? Так, теж червоного кольору, вірно. Подивіться, яка гарна рибка вийшла. А зараз погляньте на картинку, якого кольору рибка? Так, синього. Отже, який хвостик їй потрібен? Вірно, теж синього кольору. Молодці, дітки. А зараз розгляньте зображення. Якого кольору рибка? Так, жовтого. Отже, який хвостик їй потрібен? Так, їй потрібен хвостик теж жовтого кольору. Молодці, дітки. А зараз розгляньте зображення. Якого кольору рибку ви бачите? Так, зелену. Який хвостик ми їй доберемо? Якого кольору? Так, хвостик буде теж зеленого кольору. Розумнички, дітки. Рибки дуже дякують нам за допомогу, що ми знайшли їх хвостики. Подивіться, які вони гарні стали. А зараз пропоную вам пограти в гру «Один багато». Подивіться, скільки маленьких рибок ви бачите на зображенні. Так, вона одна. А скільки ви бачите великих рибок? Так, їх багато, вірно. А зараз розгляньте картинку, скільки рибок ви бачите великих? Вірно, ми бачимо одну велику рибку. А погляньте, скільки рибок маленьких ви бачите. Так, їх дуже-дуже багато. Молодці, дітки. Ви добре впорались з завданням. Нам час вже повертатися додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей, дітки!